А, Хлопці, вітаємо вас з перемогою та виходом в одну другу фіналу Кубку Д Ф Л. Ну, це надзвичайна подія для атлетів. Вперше в історії наші команди вже ви- стали другими. По- по- е, Сьогодні ще виграла команда дві тисячі восьмого року народження. І ви стали другою командою, хто проходить у півфінал Кубка Д Ф Л. Ну, хочемо е, спитати у вас, як ви оцінюєте вашу сьогоднішню зустріч, бо ви програвали. І е, буквально на, у другому таймі е, зрівняли рахунок. Як ви оцінюєте зустріч сьогодні, е, зустрічаючи Вінницю тут і вашу гру на виїзді?
Э, и- Игра была эмоциональная, мы играли с хорошим игроком, э, с, игр- с хорошей командой. Э, Первый тайм мы полностью проиграли. Во втором тайме мы доказали, что мы э, в первой игре выиграли, а во второй игре доказали, что мы не просто так выиграли. Э, э, Сегодня мы можем отдыхать, а с понедельника начнем готовиться к следующей стадии и бороться и выходить в финал.
А, а ваші побажання, от з ким би ви е, бажали би зустрітися у півфіналі?
Кто там остался? Ника, Ника, конечно, с Никой.
З Нікою, да?
Да, чтобы никуда не ехать и быть тут, на родном поле.
На родному полі.
Да.
Ну, ми будемо чекати, вам бажаємо е, плідних тренувань, е, плідної роботи і з тренером, і, і чекаємо на зустріч у- в одній другій фіналу. Дякую вас. З перемогою, хлопці!
Дякую.
Хто ви, хто ви, хто ви?